Пропонуємо лот мікс дитячого одягу Lupilu. Ось така кофточка сімдесят чотири вісімдесят, дуже хорошої якості. Велосипедки вісімдесят шість дев'яносто два, шортики футбольні, бодіки, ось таких можна як подаруночок, дев'яносто два вісімдесят шість, вісімдесят, регланчики дуже приємні, хорошої якості, сто десять сто шістнадцять, велосипедки, лосінки дев'яносто вісім сто чотири, трикотажні лосінки також, велосипедки, бодіки різних розмірів п'ятдесят шість, сімдесят чотири, п'ятдесят, вісімдесят. Ось такий набір регланчиків дев'яносто вісім сто чотири, велосипедки дев'яносто вісім сто чотири. Ось такий набір, штанішки і кофточка шістдесят два шістдесят вісім, велосипедки, регланчики дев'яносто вісім сто чотири, набірчик, кофточка і штанішки сімдесят чотири вісімдесят, лосінки сто десять, п'ятдесят шість бодік, кофточка, трьохнитка, капюшоночка дев'яносто вісім сто чотири, футболочка дев'яносто вісім сто чотири, штанішки дев'яносто вісім сто чотири, це йде костюмчик. Ось такий гарний костюмчик, шортики, футболочка і панамочка дев'яносто вісім сто чотири, дуже хороша якість, велосипедки. Ось таке трикотажне, дуже гарне платтячко, сто десять сто шістнадцять ріст з сумочкою, маєчки сто дев'яносто вісім сто чотири, бодіки вісімдесят шість дев'яносто два, лосінки сто шістнадцять, набірчик, лосінки, регланчики сто десять сто шістнадцять. Ось такий набір штанішки шістдесят два шістдесят вісім, в рубчик дуже хороші, на дотик, регланчики, велюрові штанці шістдесят два шістдесят вісім, такий набірчик сімдесят чотири вісімдесят ріст, велосипедки, набір штанішки і кофточка вісімдесят шість дев'яносто два, велосипедки дев'яносто вісім сто чотири.